У Росії відкрили перший профільний клас, де з малих років дітей готуватимуть до професії, яка, мабуть, найближчим часом стане дуже затребуваною в країні-агресорці. Але це не про вчителів або лікарів. Замість цього діти з 8 років вивчають, як бути поліцейськими, і їм вже готують місця в рядах Росгвардії. Докладніше далі. У Бурятії у школі села Багдарин Баунтовського району для дітей відкрили спеціальний клас, де вони вже з 2 класу починають вчитися бути поліцейськими. Діти відвідують екскурсії у відділок поліції, слухають розповіді правоохоронців на уроках і навіть вчаться основам строєвої підготовки. А що найголовніше, дітей навчають, як правильно користуватися зброєю, і це не жарт, гумовими поліцейськими кийками, які застосовують працівники Росполіції та виправних установ як засіб прямого примусу до агресивно налаштованих осіб, розгону демонстрантів тощо. Мета такого класу, за словами директора школи Надежди Загдаєвої, полягає в патріотичному вихованні та підготовці майбутніх кадрів. Школа підписала угоди не тільки з поліцією, а й з Росгвардією та Федеральною службою виконання покарань Росії. Як зазначає російський Telegram-канал «Люди Байкала», майже половина чоловічого населення Багдарину бере безпосередню участь у російській агресії проти України. Одні поїхали в Україну за грошима по контракту, інші були мобілізовані на фронт. Евенки, корінний народ цих місць, стають усе менш численними. У Бурятії їх залишилося менше 3000, а в усій країні менше 40 тисяч. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.